У Швеції порахували, що за час повномасштабної війни Євросоюз фактично фінансував Росію більше, ніж підтримував Україну. І попри всі санкції, ембарго, заяви про скорочення залежності від російських енергоносіїв, європейські країни продовжували купувати в Росії нафту, газ і інші товари на сотні мільярдів євро. В підсумку це вилилося в те, що за 2,5 роки Євросоюз заплатив Росії на 124 мільярди євро більше, ніж надав допомоги Україні. Ну, зокрема, про це повідомляє «Європейська правда». І щоб зрозуміти масштаб, Україна за цей час отримала від Європейського Союзу 187 мільярдів євро підтримки. Ну, це і військова допомога, і гуманітарні програми, і там різні фінансові пакети для підтримки економіки. Але паралельно з цим Європа імпортувала російських енергоносіїв більш ніж на 200 мільярдів євро. А якщо додати інші російські товари, то загальна сума перевищує 300 мільярдів. Тобто, замість того, щоб посилити тиск на Кремль, Європа продовжувала фінансово підживлювати його економіку. В Швеції називають цю ситуацію ганьбою та наголошують, що без збільшення допомоги Україні і реального перекриття російських доходів говорити про якісь змістовні мирні переговори просто неможливо. Одним із ключових рішень, яке могло суттєво змінити б ситуацію, є використання заморожених російських активів на користь України. Питання залишається на порядку денному Європейського Союзу, а фінальне рішення очікується в грудні 2025 року. Тим часом Росія вже активно готується до можливої конфіскації своїх заморожених коштів, розуміючи, що це один із найдієвіших інструментів тиску на Кремль. Максе, то як так вийшло, що ЄС дав Україні менше, ніж заплатив Росії?
Ну, так буває, коли серцем ти за Україну, а гаманцем за газову плиту.